Ісус, знаєте, досить добре показував і підкреслював авторитет Авраама. Якщо ми подивимося на Авраама, то що ми можемо побачити? Коли євреї говорили «наш батько Авраам», Ісус каже: «Ну, які ви діти Авраама? Ви хочете мене вбити. Авраам так не чинив». Тобто діти продовжують справу своїх батьків. Коли Ісус відкриває духовний світ, і Він каже, у центрі землі є пекло і є Авраамове лоно. Тому що Авраам був другом Бога і уклав завіт з Богом. Потім, коли кажуть, та скільки тобі років? Ісус каже, ну взагалі я бачив Авраама, все нормально. Ісуса та Авраама розділяє десь 2000 років. Він каже, Авраам хотів би побачити мій день, і побачив і щасливий від того, що побачив.
І зрадів.
І люди в шоці, ой, а що, а як? Тому що часто люди дивляться просто в одній площині. І це дуже обмежено. Хтось намагається дивитися із заходу, знаєте, хтось намагається зі сходу, хтось із півночі, хтось із півдня. Лише одна площина. Але треба дивитись, розумієте, щоб бачити все так, як бачить і як показує Бог. Тому світло не північ, південь, захід, схід. Світло справді – це Божі діти.
Діти Божі.
Відповідь у Божих дітях.